Так, громадо, привіт! Ми з України, слава Україні! Слава нашим героям. Так, що в нас? Пройшов наконець-то дощ. Наче й весело стало, чи як? Веселіше. Бо випало у нас за ці 2 дня. Перший день взагалі потихеньку слинило, слинило. Ну, раз зранку встаю, то це такий показник. Так, що ми там зробимо? Потім я вилью. І норма в нас вже із весни, це коли морози перестали, з березня місяця, отакі опади. І плюс ще оце, ну, десь буде міліметрів 60 за 3 місяці. Так, що тут у нас? Риба живе, водичка, дивлюся, так очистилася класно, сама, я вже її не трогаю. В принципі, очищається. Якісь там, воно вже водорослі, водорослі, і, в принципі, вода вже стала прозора. А то була зелена взагалі, як ото хто зеленки налив. Так, ну що, пішли далі. Так, що в нас тут далі? Тут стоїть бочка, єврокуби, які я закачую воду зразу. Ну, набираємося. Тут 6, тут 9 кубів води. В принципі, скважина справляється. Вода чиста. Тут. Ну, все, працюємо. В принципі, вже кубів, мабуть. Ще тут, звісно, треба робота. Стоїть ось, бачите, цегла. Треба робити. Не знаю, чи приямок робити, чи там робити, десь тут у зданні. В самому приміщенні там робити приямок, ставити цю, коротше, кухню, яка повинна бути. Так що, шовковиця осипалася. Бачите, що робиться, біла шовковиця. Бо трошки вчора й буря була. Так що скважина викачала, не знаю, скільки тонн, ну, тонн, та, мабуть, 500 тонн точно води, <laughs> якщо не більше. Викачали. Так, що по нашому трактору пробіжимося. Трактор працює на 12 вольт. Дуже задоволені. В принципі, той другий акумулятор не заряджається, просто його раз у тиждень кидаємо на зарядку. Він там часто не працює, ну як там, раз у день, раз у два виїде, заведеться. Ну, зато заводиться з полтичка. Взагалі, бурки є. Взагалі, думали вже топлівну робити, думали вже там вже типу поршневой, бо вже це в цьому двигуну я не знаю скільки год. Ми ще ні разу, фактично, ми ще ні разу поміняли тільки поршневу, ой, гільзи і кольця. Поршня ще ті рідні, колінвал, і на колінвалі вкладиші підкинули. Ну, номінальні, чи як? Номінал тільки підкинули вкладиші, бо вже трошки така, <laughs> ну, коротше, Ззаді витерло, та я відео колись робив, ззаді коло маховика так витерло, що вже трохи колінвал гуляв. Тут підкинули ці ж, як їх. І заводимо без сцеплення. То дурак придумав заводити із сцепленням, блін. Витерло, блін, сцепленням заводиш, витерло опорний, ну, осьовий розбіг. Вкладиш. Витерло. Там такий прижим. Ну це що на МТЗухи зробили, то вже легко. То навіть вали лопаються, лапки лопаються. Як там може видержати той вкладиш на осьовий розбіг? І ще й без смазки. Якщо все хороше масло залите, в коробці нормально залите, як раніше у нас Нігрол був, то, звісно, там не провернеться. Тут зараз залите з Нью-Холланда масло. З Нью-Холланда масло залите і сцеплення все, мотор крутиться хоч зимою, хоч і літом. Ну, подогріватель, бачите тут. Так що пройдемося зараз по техніці. Там буде вам таке відео. А потім поїду по полях, ще подивлюся, де доїду. Так що один акумулятор просто як. Ну, це так само в мене було на комбайні домінаторі на 24 вольта. Типа він стояв, заряджався. Ну, в принципі, раз у тиждень, кажу, раз у два тижні там зарядить його. Так, що у нас тут? Далі жатка, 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 що там? Жатка. Поміняли пальці, чи ці сегменти. Поміняли пальці, де не було. Поміняли. Ось вже такі кажуть, не куплять пластикові, лучше желізні. А ну на вашу думку, просто під них, під желізні треба свої ці. Бачите, нове, ну так воно ходить. Пластмаски, так, жатка, гідрофлекс, 630, 9-метрова. Що тут у нас? Тут поміняли пальця, бо на силу вже сою докосив одним краєм, бо не було пальця. І сегменти тут щось вивалило той рік. Ну, жаточка така, цікава, працює собі та й працює. Тут теж ми все тут передивилися. Більш-менш усе нормально. Ну, гідрофлекс, так, закрити треба було. Так, що по комбайну? Комбайн теж вже вчора запустив, перевів на горох. На горох. Що ми тут таке робили? Та майже цей год рік не робили нічого. Так, колесо, звісно, все. Не знаю. Вже воно таке доходить, де появляються тріщини, зразу клеїмо латки. Ну, поможуть чи не поможуть. Ну, отут точно допомагає. Бачите, тут латка стоїть у нас із така тріщина. І зсередини така ще більша, і знаружі. Бо виходить, якщо зсередини ви клеїте, все одно воно жує стінку. Ну, зрозуміло, що. А так як з двох сторон приклеєно, я вважаю, це, ну, побачимо, ну, ходить наче.
Час покаже. Ну, приклеюється капітально. Отакі латки. Синій клей такий. Синій. Так, що тут по колесах? Колеса ж ви знаєте, що я тут викинув проставку. І тобто у мене зараз, вже не пам'ятаю, 4,20, по-моєму, ширина. Було 5, 5, 5 чимось. Так, що ми тут зробили? Поміняли тут сальник, бо там ото замучив. Бо тут. А, я ж вам показував, по-моєму, ще не показував. Ну, коротше, ми тут зробили повністю. На штифти взяли там, бо оті пальчики, що забиваються, ну це хто знає. Хто знає, як держиться, воно тут шпонки стоять, і пальчики такі, штифти забиваються, типа, трубочками такі штифти. І ті штифти постійно зриває, і, коротше, робить тут лихо. Ремінь трошки ось гризануло. Ну, коротше, лихо робить. То ми прямо нарізали на 10 під штифти. Ще дополнительно пальчики зробили і плюс ще штифти. І залили сюди. Сальник поміняли, бо вибивається, то сальник, коротше, гупало, гупало, що сальник ви. Коротше, достало шпонка, коротше, воно почало вилазити, і шпонка почала вилазити і по сальнику, коротше, херанула і продерла сальник. Так, що тут? Цепок підтягли. Цепок підтягли. Цей був лопнув. Не знаю, зварили. Таке по мелочі, знаю, обійшли, перемазали. Все по мелочі. Підрегулювали, почистили. Камнеуловитель всі ці передивилися, бичі. Там заслонку камнем гризануло, чи як така якась є. Бо я думаю, откуда летить зерно, а воно, оказується, я не бачив. Аж зверху, зверху там є, ну, якщо я покажу. Зверху є, не пойму, навіщо вона, а воно там, бачите, о, така лючок. А ну вас туди. Воно, бачите, лючок. І його, коротше, бахнуло зверху, і одігнуло. Друзі, не пойму, де кукуруза ціла тут валялася той рік. Так, що там, масла, фільтра поміняли. Це само собою. Тут ось дополнительний фільтр теж, тут же касета міняється, теж поміняли. Поміняли. Що тут? Бичі кум підточив воно. Ми їх не міняємо, що на класі не міняли. Чуть-чуть навели жало. І роблять. Нам, в принципі, солому не треба, щоб воно сікло. Нам треба, щоб воно просто це измельчитель хорошо видуває і хорошо розподіляє. А це саме головне. А в принципі, даже воно там, даже ці ножі практично заховані, противорежущі. Де вони тут його показати? Ну, оці противорежущі, бачите, вони фактично виведені там чуть-чуть тільки якби считалося.
Так. Що там по мотору? Я ж сказав, масла, фільтра. І все перемазали. А, отут у нас так ще проблема. То ми вчора не доробили, бо дощ нагнав. Короче, капець, бачите, кинули все і дощ нагнав. Бо тут, виходить, з тої сторони нормально, а тут було раз вибило, другий раз вибило. Ще тут на 10. Ми цю крайню пересверлили на 12 і поставили з шатуна. Не пам'ятаю, чи газоновський, ну, коротше, на 12 болт пересверлили, а рідні вони стояли на 10. Їх постійно обриває. Вже десятки ставили, 10,9 болти. Все одно обриває. Зараз сюди ще одного болта знайти. Щілину тут розрізали, щоб наче ж дужче зжимали. Коротше, <laughs> той рік приїхав, не знаю, як чудом докосив. Приїжджаю, дивлюся, вже болти одірвані. Ну там. Бо колись їхав, їхав, комбайн щось раз, жопа, не пойму, що робиться з комбайном. Раз колесо, одірвалася тяга. Ну, і це вона до нас постійно мозги довбе. Тут теж вона якась. Коротше, виходить, як сильно крутю, це ж на кукурузі, як розвертаюся, крутю сильно рулем, щоб розвернутися побистріше. Гупає, виходить, бачите, гуп, гуп. Ну, різко руля, дуф. І сюди. Получається, видно, одриває гідравлікою просто. Надо руля. Тут просто руль геть мало ходу, тільки чуть газ крутнув, чуть і все. Надо просто повільніше руля крутити. А я, видно, спішу. І прямо гуп. Руля такий дум. Ну, як крутиш руля <laughs> барашком оцим. Сильний удар приходиться. Та сторона, зараз підемо подивимося, рідна стоїть ще. Ну теж вона гупає ж. Ну нормально. Подивилися, що гупає. <clears throat> Тоже так само тут ще рідне все стоїть, ось бачите. Ну такі болти, ось 10,9 болти, такі тут прижимки, типа. Ну, ми там шайби наварили, в принципі. Ну, розріз хороший. І оце ж оцим ось містом, бачите, ось оцим, воно теж гупає. Ну тут держе. Не пойму, як воно зроблено, якби десь би в циліндрі б зробили, ну як, типа ход, щоб. Чи там теж може погано, хто його знає. Ну, щоб циліндр доходив і як, в крайню точку і все. А так, виходить, ще циліндру є куди йти. Ну, рульовій колонки є куди йти, а тут, виходить, зробив на Джондірі упору. І воно гупає тільки. Як бистро крутиш руля, тільки бах, а циліндр ще ж тяне. Получається, що тяне? Все ж нагрузка на яблучко, на, блін, ну це просто ж, ну, якась Я вважаю, воно неправильно зроблено. Ну, що в циліндрі будь фіксатор. Ну, а ну порахуйте, так же ж? Ось я кручу різко. Ще циліндр є куди йти. Та тут воно навіть видно, що тут циліндр подоки. О. Ось, о. Подоки видно, що йде, а ще є куди ж йти. Чи хто я знає. Ну, по логіки ж є, якщо б'ється. І нагрузка ж на болти, на все. Ну, так, коротше, не будемо зациклюватися, якось буде далі працювати. Так, що ми тут? Ага, воно машина, дивіться. <laughs> Саме цікаво, бачите? Бачите? А ну в кого машина стоїть і не сідає. І повітря в системі є. Бачите? А то постійно тільки приїдеш, хвилин там 20, ну півгодини точно все. Знову заводь і систему качай. Систему качай. А так ось зараз раз, і повітря в подушках, і в ресіверах, все є. Коротше, є. Ну, якщо так накачать, то там хвилинку якусь чи дві, і воздух накачаний. Коротше, пройшлися, передивилися всі системи, там трубка в одному місці була перетерта, та, ну, там де шипіло, колечка поміняли. На передніх колесах теж там шипіло, на тормозах. Ну, все передивилися так, що поставили масу, бо та його рідна маса благополучно щось кончилася, вона на плюсу стояла. Ну, ми поставили на мінус. Не знаю, правильно, неправильно, ну на мінус якось логічніше. На мінус спаяв проводки. Як я покажу. О! Бачите, тут проводки клему просто як. Провід перерізали, припаяв дві клемника два і обслужили, коротше, акумулятори. Ух ти. Так. Так, ну що тут по машині? Фільтра передули, масла провірили, ну, коротше, по мелочі. По мелочі теж пройшлися, кузов тут, бо тут по мелочі у нас такі проблеми було, що був борт відкрився. Тут, блін, кум зачіпає постійно. В склад заїжджав, щось зачепив, вигнув це вухо. Ну, коротше, от пиляли, такий штерчак тут був непонятний. Ну так. Так. Машина теж в бой готова. Саме головне, що добилися, воздух ніде не шипить. Бачите, стоїть сутки, не шипить і не сідає. Не. Завів, покачав там буквально там пару хвилин і все накачано. Так, ну що, трактор відпочиває.
Що ми нам будемо вже, не знаю, що він буде робити. Буде дискувати, ну, поля обдисковувати, де щось таке. Не знаю, це з покровними культурами ще як боротися. Трактор, ну, той стоїть із сівалкою. В принципі, він все там нормально. Просто що на тому дальньому полі в мене є горох, 50 гектар гороху, типа 40 гектар. Ну, ми, наверное, тут ближче посіємо ріпак, а те сильно далеко поле, кілометрів за 10, мабуть. Ну да, десь. Чи скільки там кілометрів. Ну, довгенько треба, час точно треба їхати. То цей. І ще дорога така там з оприскувачем, то рішили на тому полі, де горох, посіємо пшеницю, а тільки ж пшеницю. Якщо горох ми скосимо, хай даже 20-го, 25-го, коли це, не знаю, коли це він висохне, десикацію зробили на горохові, а цей, скосимо. А сіять теж, зарані теж неохота сіять по горохові. Ну, так крайній срок десь там 10-15 вересня. Ну, це я маю за пшеницю осінню. І скільки в нас сроку виходить? Почти 2,5 місяці треба щось посіяти на якісь покровні. Кажу кому, бо ми там задовбаємося гліфосатом шурувати. Тут, по ідеї, по цьому горохові, що під ріпак, ну, де буде ріпак посіяний якогось там 1 липня чи, ой, серпня. Десь 1 серпня, там, ну, будемо дивитися по погоді, по вологі, то цей. То там буде ріпак, там не будемо сіяти покровні, бо, ну, хто я знає, ті покровні вони підсосуть вологу, у нас і так з цією вологою, коли там сіять і що сіять. А по цьому горохові, що 10 гектар далекі, по ідеї, треба буде посіяти якісь покровні, там кукурузи навалити, щось такого. Щось, наверно, може, суданки, може, не знаю, ну, підкажіть, що таке посіяти, щоб, ну, для пшениці було хорошо. Після гороху, які покровні. Ну, там знаю, може, сою, там ще залишок сої є, якщо буде волога. Та, по ідеї, якась буде після цього доща, це 18 мм. Ще дивлюся, хмари находять, воно. Хмари находять. Так, о, бур'яни зараз підуть рости, дивіться. Тут ще не були здорові, <laughs> після дощу зразу підскочило. Зразу підскочило. Так що. Фух. Так, поїхав я, наверно, на поля, а вам буде таке коротеньке відео. Коротеньке, не коротеньке, ну. Так. Ну що, всім пока. Якщо ще з полів ще щось зніму. Щось зніму з полів.